Jamais un tel effort n'a été réalisé.
Парламент Франції розпочав ратифікацію Європейського пакту бюджетної дисципліни. У вівторок дебати тривали в нижній палаті парламенту. Наступного тижня це питання поставлять на голосування. Бюджетний пакт обмежує обсяг дефіциту бюджету та держборгу у двадцяти п'яти країнах Є С, що підписали цей документ.
Formellement, vous allez
Формально голосування стосується ратифікації бюджетного пакту, але насправді ми обираємо новий шлях для Європи, переконує французький прем'єр-міністр Жан-Марк Еро.
que je vous appelle à vous prononcer.
Утім, частина депутатів лівого спрямування, соціалістів, а також зелених у французькому парламенті вважають цей пакт безперспективним та однобоким. Таким чином, ратифікувати документ доведеться голосами депутатів з правої опозиції, що може зіпсувати імідж президента-соціаліста Франсуа Олланда та його уряду.
Partie en termes de réformes structurelles.
Цей пакт містить деякі надто тяжкі умови, йдеться про структурні реформи в країнах, що потребують фінансової допомоги. Запровадження цих заходів означатиме лише те, що Європу поділять на бідних та багатих. Таким шляхом з кризи точно не вийти, каже депутат-соціаліст. На вулиці Парижа також вийшли тисячі людей, незадоволених бюджетним пактом. Попри все, документ набере чинності, якщо його ратифікують дванадцять із сімнадцяти країн Єврозони. Половина з них це вже зробила.